Російським пропагандистам та комуністам Олександру та Михайлу Кононовичам змінили запобіжний захід. Їх звільнили з-під варти та посадили під цілодобовий домашній арешт. Під вартою вони пробули з березня і до кінця жовтня 2022 року. Про це стало відомо з ухвали Солом'янського районного суду міста Києва від 22 грудня 2022 року, пише видання «Сила правди». Відтак, нагадаємо, Михайла та Олександра Кононовичів затримали у Києві на початку повномасштабного вторгнення Росії. Їм інкримінують спробу повалення конституційного ладу. Після затримання вони одразу потрапили в СІЗО і перебували там майже 7 місяців. 28 жовтня Солом'янський районний суд Києва задовольнив клопотання захисту про заміну запобіжного заходу. Кононовичі відпустили під цілодобовий домашній арешт і надягнули на них електронні браслети. Крім того, не залишились поза увагою слідства і дописи так званих наслідників Побєди у соціальних мережах.